Найкращий бездротовий мікрофон DJI Mic, якими ми самі користуємось. І він сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Цей мікрофон від DJI має ряд цікавих функцій, які ми сьогодні розглянемо. Але спочатку давайте розпакуємо його, подивимося, яка в нього комплектація. В комплекті йдуть два передавачі TX1 і TX2. Один приймач RX. Перехідник для підключення до смартфону з Type-C. Перехідник для підключення до смартфону Lightning. Також в комплекті йдуть ось такі поглиначі вітру. Передавачі мають компактний розмір і важать лише 30 грамів кожен. Вони оснащені динамічним мікрофоном і ємнісним сенсором. Приймач має роз'єм USB-C і вбудований дисплей. На дисплеї відображається інформація про рівень сигналу, стан батареї та інші параметри. DJI Mic має ряд цікавих функцій, зокрема, двоканальний запис, довгий час автономної роботи. Передавачі мають батарею на 5 годин, а приймач на 12 годин. Передавачі можна заряджати за 45 хвилин, а приймач за 2 години. Щоб ви розуміли, DJI Mic в нас вже більше 3 місяців, і ми його ще не заряджали. Ми активно використовували його під час зняття роликів на цей канал. Також він цілий день працював на Київ Нова пошта Марафон Не зупиняйся. Коментували на нього футбольний матч, трансляція якого через повітряну тривогу тривала 5 годин. Я дуже вражений автономністю цього мікрофону. DJI Mic також є дуже крута функція, якої нам не вистачало на старому мікрофоні. Наш старий мікрофон дуже часто втрачав сигнал з камерою, і звук постійно обривався, і нам доводилось декілька разів перезнімати відео. А тут звук записується на камеру, також ви можете записати звук на сам передавач. Просто клацнути кнопку REC, і тут буде дубль звуку, який ви записали. А потім ви його просто підключите до ноутбуку та перекинете дорожку з записом звуку. DJI застосував передову технологію шифрування, щоб мікрофон DJI Mic був здатний записувати чіткий звук на відстані до 250 метрів.
DJI Mic – це дуже якісний, чудовий бездротовий мікрофон з безмежним функціоналом. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви можете більш детальний опис про нього прочитати та замовити його. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.